Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную подорож у космос. Ми живемо на планеті Земля, ми земляни. На чому можна потрапити у космос? Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти, та не знали малюки, що летіти, а не йти. Так, діти, на ракеті. Діти, як називають професію людей, які літають у космос на ракеті? Так, у космос літають космонавти. Чим займаються космонавти у космосі? Правильно, космонавти відкривають нові планети, дізнаються про життя інших істот на інших планетах, вивчають нашу Землю з космосу, спостерігають. Як ми будемо називатися, якщо полетимо на ракеті в космос? Молодці, космонавтами. Якими потрібно бути, щоб полетіти в космос? Так, сміливими, дужими, безстрашними, умілими. Готуємось до польоту. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо. Що у нім, всього не знаємо. Діти, відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, оглядає землю, зігріває, а надвечір спатоньки лягає. Так, це сонце, найближча до нашої планети зірка. Навколо сонця обертаються вісім небесних тіл. Усі вони менші від сонця і не випромінюють світла. Ці тіла називають планетами. Сонце разом з планетами, які рухаються навколо нього, утворюють сонячну систему. Сонце – це величезна розжарена газова куля, джерело світла, тепла й життя на землі. Сонце світить майже білим світлом, яскравість якого величезна. Тому дивитися на сонце в ясний день неозброєним оком украй небезпечно. Це може зашкодити зору. Спостерігати за сонцем можна, коли воно сходить або заходить, а блиск його слабшає в багато разів. У сонячній системі вісім планет, чотири з них – Меркурій, Венеру, Землю і Марс – називають планетами земної групи, бо вони за своїми розмірами, щільністю та внутрішньою будовою схожі на Землю. Це невеликі планети. Меркурій – найменша і найближча до Сонця планета. Вона рухається навколо Сонця в півтора рази швидше, ніж Земля. Меркурій – це царство пустель. Одна його половина – гаряча кам'яна пустеля, друга – крижана. Найкраще спостерігати за ним на вечірньому небі. Венера – друга за близькістю до Сонця планета Сонячної системи, яку ще називають найгарячішою планетою. Вона має хмарну повітряну оболонку. Ці хмари добре відбивають сонячне світло, роблячи планету яскравою. Венеру можна спостерігати ввечері після заходу сонця або вранці перед світанком, тому її українська народна назва – Зоря.
Земля – третя від Сонця планета, вона має найбільші розміри й масу серед планет земної групи. Повітряна оболонка Землі відрізняється від інших планет завдяки наявності життя. Повітря захищає Землю від переохолодження і перегрівання. Більшу частину поверхні Землі займає вода, чого немає на інших планетах. Марс – четверта планета від Сонця, схожа на Землю, але менша за величиною і холодніша. Завдяки великій кількості заліза в ґрунті її ще називають червоною планетою. На поверхні Марса є долини і пустелі, крижані полярні шапки на зразок земних. Ще чотири планети – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун – значно більші за розмірами. Їх називають газовими гігантами. Юпітер – це велетенська куля, що швидко обертається. У його повітряній оболонці тягнуться довгі шари хмар, через які планета видається смугастою. Через велику віддаленість від Сонця температура на поверхні планети дуже холодна. Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи. Визитівка Сатурна – це його система кілець, які складаються переважно з крижаних часток різного розміру, а також каменів і пилу. Уран. Склад планети відрізняється від газових гігантів наявністю великої кількості льоду, тому вчені зарахували Уран до крижаних гігантів. Це найхолодніша планета. У центрі Урана знаходиться ядро, що складається з каміння і заліза. Нептун – планета найвіддаленіша від центра Сонячної системи. За складом Нептун дуже схожий на Уран, тому є другим крижаним гігантом. Отже, діти, Сонячна система складається з Сонця, навколо якого обертаються вісім планет. А наше заняття закінчилося. До побачення.